Одного разу в новинах я побачив жінку, яка розбита горем, просто кричала. Вона казала: я не вірю в Бога. Я не вірю в того Бога. Я молилась, я благала, щоб мій син повернувся живим з війни. Але, на жаль, він загинув. Я не вірю в Бога. Я не хочу більш молитися. Я ні в що не вірю. Коли я це чув, ви знаєте, моє серце обливалося просто кров'ю. Я думав, думаю, о, жінко, на жаль, ти не уявляєш, в якого Бога ти віриш. Бо якщо ти справді вірила, якщо ти справді просила у твого Бога спасіння для твого сина, то повір, Він той, хто спасає. Він той, хто дає нам дещо більше, ніж ми просимо. На жаль, ми не до кінця усвідомлюємо Божий промисел і Його суверенну і досконалу волю щодо нашого життя. Але я знаю, що Бог не відкидає тих, хто приходить до Нього з благаннями. І Бог, який, якого, в якого ми віруємо, Бог, який воскресив Ісуса з мертвих, обіцяє кожному, хто вірує в Нього, вічне воскресіння і життя. Ісус каже: я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, той, якщо навіть і умре, буде жити. Я вірю, що дуже багато наших воїнів, які сьогодні боронять нашу країну і наше майбутнє своїм життям, я вірю, що вони віддають свої серця для Господа у вірі і призивають ім'я Господнє, як написано, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Так написано в Біблії. І цьому є один приклад. Коли Ісус був розп'ятий на хресті, поруч з ним висів розп'ятий також і розбійник. Людина, яка жила життям розбійника. І в момент своєї агонії цей розбійник, подивившись на Ісуса, побачив в ньому не просто ще одного страждальця, не просто жертву. Він побачив в ньому Господа і Спасителя. І він тоді сказав: Господи, спом'яни мене в царстві своєму. І ці прості декілька слів відкрили двері у вічне життя для того розбійника. Ісус сказав йому: нині же будеш зі мною в раю. Це обітниця, яку Ісус сказав для того чоловіка. І я вірю, що Ісус виконав те, що обіцяв. Так ось я думаю, що коли наші хлопці, наші військові там на передовій призивають ім'я Христове, то навіть якщо вони помирають, душі їхні, вони йдуть до Господа, і вони мають надію на вічне життя. І ми маємо надію, що ми зустрінемо їх там. На жаль, на землі життя, воно швидкоплинне. І кожна людина, яка народжується на землі, вона помирає в кінці кінців, рано чи пізно.
Але ті, хто вірують в Христа, вони мають вічне життя. І це вічне життя – це не просто життя в якійсь такій незрозумілій, а, в незрозумілому стані. Ні, Слово Боже описує про це життя, яким воно є. І ось я хочу прочитати один невеличкий фрагмент, який Біблія каже про те, яким буде наше життя. Дивіться, що каже апостол Іван, який бачив новий Єрусалим, нове небесне місто, святе місто, в якому є Бог з людьми. То написано так: і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю. Вже не буде, бо перше минулося. Я такий щасливий, що у нас є надія на ось таке вічне життя, де кожну сльозу зітре святий Бог з наших очей. Там не буде сліз, там не буде смерті, не буде хвороб. Сьогодні з війни повертається маса людей, скалічених війною, без рук, без ніг, без очей, втративши е, все, що мали. Здається, чим жити. Я хочу сказати, друзі, нам є чим жити. Ми можемо жити надією на вічне життя. Коли одного разу в нашій сім'ї сталося горе, і наша найперша донька, вона померла. Для нас, для нашого, для нашої сім'ї слово про вічне життя стало реальною надією на зустріч з нашою донькою. І я вірю, одного дня я зустрінуся з нею в небесах, прямо там, біля ніг Ісуса, обійму її і буду знати, вона моя і вона Господня, тому що я вірю в Бога, який є воскресіння і життя. Я всіх вітаю зі святим святом Христового Воскресіння. Христос воскрес! І ми воскреснемо!